Героям слава!
Україна! Понад усе!
Ми доставили черговий вантаж для батальйону «Азов», гуманітарну поміч, яку збирали жителі Черкас.
Так, давай це в сторону. Це теж я ще не бачив, що воно, тому що це прямо з нової пошти. Рюкзаки дивись.
Рома, шкарпетки. Хлопці.
Оце подсумки.
О, це ящик шкарпеток?
Да, це ящик шкарпеток.
Рюкзаки дивися. Ти казав, не очень большие, это на, на двадцать пять или на тридцать литров.
Шикарные. Шикарные. Ну, Коля, вот это, это супер. Это да.
Чай, кава, тримаємо.
Это да.
А подсумки? Де? А де Олег? Олег, оце такі, дивися, подсумки, дивіться.
У вас рюкзаки есть?
Американцы, сто гривен стоит, а это двести. Я думаю, Это не такой вот, возьми десяток.
Кава!
Подожди, и тут же же
Чай, кава.
Это к бронику.
Мені вже розказали про неї все.
А там еще другие есть.
Солнце потом рвутся.
Ну, пересыхают, но ничего вещного же нету.
Труси. Саня, легке все. Труси, носки, футболки.
Все, несем, супер. Так что поделимся с ребятами.
Да.
Вот это да, вот это спасибо.
Макарони! Макарони, пацани.
Це наш доктор, який нас лікує, з нами виїжджає на бойові завдання.
Треба спитати, що може треба вам таке допомогти.
Привезли жгутів нам трохи, п'ятдесят штук жгутів привезли.
Нічого не треба. п'ятдесят, сто п'ятдесят чотири штуки і ще там сто двадцять метрів рисуночки. І тут ось коло рисуночків ще є і записочки від діток. Да. Дорогі наші герої, для нас і усієї країни ви вже є переможцями. Нехай Бог оберігає ваші відважні душі. Наші діти, які постійно передають малюнки, пам'ятають не лише про вас, але й про ваше найвище керівництво.
Крестики освячені, Матір Божа теж передали, щоб вас оберігало від всякого.
Дякую.
Ні, це окремо, це окремо жіночки передавали. Мені наче як шоколад.
Та ні.
Ну, щось съедобне. Ну, це віруюча жінка, а може ні. А ну. Мила, ну, тобто вона запакувала, щоб, да, щоб, щоб воно дісталося
Ну, що змогла людина.
Татьяна, ты передала это точно в руки.
це. Даже, чекай, даже і
Как и обещала.
Точно выполнена инструкция.
листа.
Да.
А ну, відкривайте.
О!
Щоб він не літав.
Даже лист вона.
Ні, щоб ви знали, що ми, що ми там, но ми з вами.
Саня, спасибо вам. Якби не ви, якби не ви.
Ми з вами, блін.
І ми не, і ми не спали.
Чим, мож, чим можемо? Там стоять наші дівчата по магазинах, збирають гроші, збирають це. Люди, які
Всі жінки настільки вдячні, кажуть, Боже, дякую, що ми тут спимо спокійно.
Слава нації!